Хай переможе найкращий. Режисер Інджіньо Страфі.
Буфіки! Хто першим спіймає оцю мишу, той серед нас найкращий.
Надто швидко. Я від біганини аж зголоднів.
Ха, просто треба бути спритнішим.
А, я! Ти ніколи не будеш таким спритним, як я, Спалаху.
Тобі її не спіймати.
А, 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 а. Я переможу, я найкраща кішка.
Ця мишка моя. Я найкращий кіт.
Ситуація виходить з-під контролю.
Спалах і Міледі поводяться, наче кошенята.
Згоден, Пілу. Спалаху, Міледі!
Я найкращий!
Ні, я найкраща.
Припиніть боротьбу! Є лише один спосіб довести, хто з вас найкращий.
А?
Це дуже серйозне змагання. Мої пухнасті друзі, це легендарна книга котячих змагань.
Той, хто переможе в цьому змаганні, буде визнаний найкращим.
Дай на мені глянути.
Ні, мені першій. Я стану найкращою. О.
Кожен учасник змагання має дістати надзвичайні предмети людей.
Особливі речі, наприклад, черевик героя.
О, а.
Або величний скіпетр, що править водою.
Ого, як круто!
Клас! Коли почнемо змагання?
Зараз ми дамо вам списки надзвичайних предметів.
Ау!
Хто знайде їх і принесе сюди, той переможе.
Хм.
Ха, це змагання для справжніх котів. І я переможу.
А? Готуй мені корону, фрикаделю.
М? <laughs> Купились! <laughs>
Буде дуже весело.
Першим я маю дістати скіпетр, що править водою. Хм. Знайшов! Хм.
<laughs> Привіт, малий. Хочеш погратися з вантузом? Ай!
Тобі справді він подобається? Ну, тоді залиш собі. А я б його викинув.
Ах, ах, фу! Який огидний предмет. Принаймні скіпетр уже у мене. Дивіться, я знайшов скіпетр, що править водою.
Чудово! Молодець, Спалаху.
І це, буфіки, лише початок. Ой. Скоро принесу наступну річ.
Тьху!
Треба дістати черевик героя. Тільки де ж його знайти? Он він! Ой!
Пробач мені, маленька, я не помітила. О, тобі боляче? У тебе лапка болить. Може, цей черевичок тобі допоможе? Я збиралася викинути його у смітник, але, здається, він тобі більше потрібен.
Жах! Як же він смердить! Ура! Я його дістала. Представляю вам черевик героя.
Добре, це твій перший предмет.
Але Спалах приніс перший предмет раніше за тебе.
Що? Я не можу програти. Треба прискоритись, щоб перемогти.
Наступна річ – унікальний горщик. О!
Фу! Чому я вирішив, що йогурт з брокколі хороша ідея? Я б навіть ворога таким не годував.
Треба його забрати.
Привіт, котику. Дати тобі цю кісточку? О, ма. М. О, ти впевнений, що хочеш йогурт із брокколі? А, добре, на. Тільки я тебе попередив.
Так. Мабуть, у цій банці щось дуже смачне. Жах! Ну, хоч переміг.
Напій королеви. Де мені його шукати? Знайшла.
Кошеня? О, яке ж ти гарненьке. Приєднуйся до чаювання ляльок. Я такий ароматний чай для вас зварила. Леді Кицю, цей чай для вас заміцний? О, я рада, що вам до смаку, шановна леді. Ви єдина, кому сподобався мій чай. Будь ласка, пийте скільки завгодно. О?
Змагання наче серйозне, але чомусь усі речі дуже погано пахнуть. Вдалося! Я знайшла усе за списком.
Не так швидко. Я теж усе знайшов.
Я перша прийшла, тому я перемогла.
Ні, це я переміг.
Знов сперечаються. Нам доведеться припинити змагання.
Є лише один спосіб їх помирити. Хай дістають те, чого не дістати.
Справді, чудова ідея. І не доведеться визначати переможця.
Буфіки, увага! Я знаю, що робити.
Ну, якщо нічия, то треба провести останнє змагання.
Той з вас, хто першим принесе шматок хмари, стане переможцем.
Це легко.
Це легко.
Я переможу.
Я переможу.
Пілу, вони знають, що хмару не можна спіймати.
Сумніваюсь, але нам це вигідно.
Так, як нам спіймати хмару?
У мене є, Буфі, ідея. Треба чимось засмоктати частину хмари.
Щось на кшталт пилососа бабусі Піни.
О, цей пилосос такий важкий. О, кицюні. Якщо він вам подобається, можете гратися з ним.
Вдалося? Тепер треба знайти місце якомога ближче до хмар.
Ходімо до вітряка на фермі.
Ех.
Це у нас найвище місце.
Наш план працює.
Хе-хе-хе. Щасти вам, пухнасті друзі.
Спалаху, ти упевнений, що це спрацює?
Так, і нас визнають найкращими котами.
М. Е? Ну, усе, вмикай його, Спалаху.
Обережно, ми зараз упадемо.
Ой! Ой!
А, ой, ой-ой-ой! А, а! Вдалося! Ми спіймали хмару.
Фрикаделі Пілу нас обох визнають переможцями. <laughs> Переможці прибули.
Ми спіймали хмару.
Добре, покажіть її, і ми вас нагородимо.
А, тут лише бруд. Хмари немає.
Не може бути. Куди вона зникла?
Спалаху, міледі, послухайте, хмару не спіймати. Це просто неможливо.
Ви так захопились перемогою, що й не помітили, як разом ловили недосяжне.
<laughs> Точно! Цього разу ми перестаралися, так? <laughs> Пробач, міледі, я надто захопився.
<laughs> Ти мені теж пробач. Пропоную помиритись.
А я ж тобі казала, що мій план їх точно помирить.
Що значить твій план? Змагання – це була моя ідея.
Ти що, з глузду з'їхав? Це моя заслуга. Моя!
Як думаєш, міледі, може, звернемось до легендарної книги змагань? <laughs>